Перші дні березня – особливі дні для Корюківки, що на Чернігівщині. Це дні пам'яті, дні скорботи, дні гніву. Минуло вісімдесят років з часу наймасштабнішого масового вбивства мирного населення нацистськими загарбниками в роки Другої світової війни. Знищення українців тривало першого, другого, третього та дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Кількість жертв Корюківської трагедії у сорок п'ять разів перевищує білоруську Хатинь і у дванадцять разів французький Уруар. У ті дні було вбито сім тисяч мирних людей і майже вщент спалено всю Корюківку. Спалюючи цілі села та вбиваючи усіх жителів, нацисти мали єдину мету – залякати та упокорити людей. Те ж саме мають на меті і російські окупанти, що вже другий рік знищують наших людей, стирають з лиця землі міста і села. Маріуполь і Ірпінь, Ізюм і Буча, Сєвєродонецьк і Бахмут – це справжнє обличчя руського міра. У вісімдесяті роковини Корюківської трагедії президент України Володимир Зеленський вшанував пам'ять загиблих. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо. Ми створимо таку архітектуру безпеки, яка не дасть злу змоги повторитися. Ніколи знову. Самим страшним у Корюківській трагедії є той факт, що весь час, поки нацисти вбивали невинних українців, поряд знаходилися радянські партизанські загони, які нічого не зробили, аби врятувати людей. Можливо, саме через це ті події радянська влада ретельно приховувала більше п'ятдесяти років.
Почали, вірніше, згадувати масовість цієї трагедії лише наприкінці дев'ятнадцятого століття, встановивши пам'ятний знак і розпочавши такі більш ґрунтовні історичні дослідження. А до того часу наймасовіша, згідно досліджень, трагедія по кількості загиблих абсолютно ніде не висвічувалась.
Ніхто навіть не знав про цю трагедію. Пам'ятали всі е, і про Францію, і про чеське, чеську трагедію, і про білоруську, а от про Україну не захотіли згадувати.
Я відчувала сум та злість на нацистів та окупантів.
Про це говорили на годині пам'яті в роковини Корюківської трагедії у Прилуцькому краєзнавчому музеї, маючи на увазі під окупантами не лише фашистів, а й рашистів, які зараз топчуть нашу рідну землю.
З мого дитинства казали, що Росія друг, все буде добре, а зараз в зв'язку з нинішніми подіями все-таки розуміємо, що це не друг.
Так, окупант нам не друг, а ворог. Це розуміє зараз кожен українець. І це дуже добре розуміють мешканці Корюківки, що на Чернігівщині, які в перші дні Великої війни не дали увійти рашистам у своє рідне місто.
Наче на похоронах, чуєш, якби ще з венками.
Танки їдуть заднім ходом. Корюківська громада не пустила їх в місто Корюківку.
Люди голіруч зупинили окупанта, бо в їх жилах, як і в жилах усіх українців, тече кров предків, яких тисячоліттями намагалися знищити росіяни. Вони говорять: «Можем повторить». Український народ говорить: «Ніколи знову».